Друзі, всім привіт! Мене звати Даша, це влог Покатаємо. Сьогодні ми не у лондонському метро, а на виставці легендарного Бенксі. Я запрошую вас подивитись її разом зі мною. Не забудьте, будь ласка, підписатись на канал та поставити лайк, якщо це відео вам сподобається. Чекаю на вас. Ходімо, роздивимось усе разом.
Він всесвітньо відомий та водночас загадковий. Бенксі, народжений у Брістолі та донині анонімний графіті-художник. Художник, який відомий тим, що кидає виклик на ринку мистецтва та який роками викликає фурор своїми роботами. Успішна виставка «Таємниця Бенксі. Геніальний розум» робить цю мистецьку ікону предметом. На виставці відбудеться презентація понад ста п'ятдесяти робіт відомої суперзірки вуличного мистецтва. Вартість квитка вісімнадцять євро. Ну що, ходімо вже. При вході на вас вже чекає мавпа у формі портьє, а це означає, що виставка починається з інтерпретації готелю The Walled Off Hotel. У дві тисячі сімнадцятому році Бенксі профінансував створення цього готелю, який є відкритим для публіки та містить номери, розроблені самим Бенксі, а також Самі Мусом та Домініком Петреном. А ще тут розташована галерея сучасного мистецтва. Знаходиться готель у Віфліємі та на початку був лише тимчасовою виставкою, але наразі він прийняв вже майже сто сорок тисяч відвідувачів. Готель вважається ключовим елементом соціального коментаря щодо палестинців, які постраждали від ізраїльсько-палестинського конфлікту, і має найгірший вид з усіх готелів світу. Бенксі створив ряд робіт та проєктів на підтримку палестинців та продав три картини, які сформували триптих під назвою «Вид на Середземне море дві тисячі сімнадцять», зібравши від продажу два і два мільйона фунтів стерлінгів для лікарні у Віфліємі. Картини були створені для самого готелю та зображають берег моря епохи романтизму, які були змінені зображеннями рятувальних кругів та помаранчевих рятувальних жилетів, викинутих на берег, що є посиланням на європейську кризу мігрантів. Тож, хто ж такий цей Бенксі та що робить його настільки популярним та гучним? Стріт-арт та Бенксі, Бенксі та стріт-арт – ці слова вже стали синонімами. Адже популярність свою пан Бенксі здобув саме завдяки своїм графіті-творам, які з дев'яностих років час від часу почали з'являтись в незвичних та неочікуваних місцях.
Стіна – дуже велика зброя. Це одна з найгірших речей, якою можна когось вдарити. Для мене саме цей вислів Бенксі пояснює, чому саме стіну майстер вважає своєю зброєю та платформою впливу на маси. Кожна робота якого щоразу сколихає суспільство та стає найбільш обговорюваною подією декількох наступних тижнів. Справді, геніально. Окрім стріт-арта, Бенксі також вважається політичним активістом та режисером. Почну з того, що по сьогоднішній день ніхто так і не знає напевно ані ім'я, ані походження майстра. Обличчя його завжди знаходиться в тіні, а свої роботи він примудряється закінчити ще до приїзду поліції. Його сатиричне вуличне мистецтво, темний гумор, політичні теми, голосні вислови виконуються в техніці трафарет. Адже таким чином малюнок на стіні з'являється в рази швидше. Кажуть, що саме ховаючись під сміттєвим автомобілем від поліції, юний Бенксі прийняв рішення остаточно перейти на трафарет, аби заощадити час нанесення малюнку та забезпечити собі безпеку від поліції. Творчість Бенксі виросла з брістольської андеграундної сцени, яка передбачала співпрацю між художниками та музикантами. Можливо, саме через зв'язок з музикою деякі джерела вважають, що під псевдонімом Бенксі може виступати Роберт Дель Ная, британський музикант та засновник гурту Massive Attack, або Джемі Х'юлетт, британський художник коміксів та засновник не менш відомого гурту Gorillaz. Але усе це тільки здогадки та міфи, адже ким насправді є пан Бенксі, ніхто не знає. Використовуючи ж техніку трафарет, Бенксі незабаром став більш поміченим у Брістолі та Лондоні. Першою відомою великою настінною фрескою Бенксі була картинка «Мілд Мілд Захід», написана у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році для реклами колишнього офісу адвокатів у Брістолі. На ньому зображено плюшового ведмедика, який кидає коктейль Молотова на трьох спецназівців. Основний меседж майстра, як правило, антивоєнний. Об'єктами часто є щури, людиноподібні мавпи, поліцейські, солдати, діти та люди похилого віку. Графіті є одним з небагатьох інструментів, які у вас є, коли у вас майже нічого немає.
Графіті, фотографії, скульптури, відеоінсталяції та принти на різних матеріалах, таких як полотно, тканина, алюміній, форекс і огерскло, були відтворені та зібрані спеціально для цього шоу. Виставка «Таємниця Бенксі. Геніальний розум» дає відвідувачам вичерпний огляд і розуміння повної роботи генія та виняткового художника в складній та унікальній обстановці.
Now, if Banksy was really born in Bristol, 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 I recognize his style as
Одного разу Бенксі охарактеризував графіті як форму помсти нижчого класу, яка дозволяє людині відібрати владу, територію та славу у більшого та краще оснащеного ворога. Бенксі бачить у цій боротьбі соціально-класовий компонент, зауважуючи, якщо у вас немає залізничної компанії, тоді ви йдете і малюєте її. дві тисячі шостого року набір картин Кейт Мосс був проданий на лондонському аукціоні за п'ятдесят тисяч фунтів стерлінгів, встановивши цим самим рекорд для робіт Бенксі. Шість шовково-трафаретних відбитків із зображенням моделі, намальованої в стилі картин Мерлін Монро Енді Уорхола, продали вп'ятеро дорожче за орієнтовану ціну. Дуже цікава історія сталася під час чергового лондонського аукціона у жовтні дві тисячі вісімнадцятого року. Одна з робіт Бенксі, дівчинка з повітряною кулею, була продана за один мільйон фунтів стерлінгів. Однак невдовзі після того, як молоток впав, всередині картинної рами пролунав сигнал тривоги. І полотно пройшло через прихований шредер, який частково подрібнив картину. Потім Бенксі опублікував зображення самого подрібнення в Instagram із дописом «Іде, іде, іде». Після продажу аукціонний дім визнав, що самознищення роботи було витівкою художника, а одна газета заявила, що цілком можливо це найбільша витівка в історії мистецтва, яка ще й удорожчала полотно щонайменше на п'ятдесят відсотків від його вартості. Бенксі пояснив, що кілька років тому він таємно обладнав картину шредером, на випадок, якщо вона коли-небудь піде на аукціон, та додав цитату Пікассо: «Прагнення руйнувати також є творчим потягом». Потім Бенксі оприлюднив ще одне відео, яке вказує на те, що картину планували повністю подрібнити. З надписом «На репетиціях це виходило щоразу». Частково подріблена робота отримала нову назву «Любов у смітнику». Аукціонний дім заявив, що Бенксі не знищив твір мистецтва на аукціоні, він його створив. І назвав це першим твором мистецтва в історії, створеним наживо під час аукціону. У жовтні дві тисячі двадцять першого року наполовину подрібнену картину було продано вже за двадцять п'ять і чотири мільйона доларів.
Перша виставка Бенксі відбулася дев'ятнадцятого липня дві тисячі другого року в Лос-Анджелесі та мала назву «Виставка мистецтва, брехні та лукавства». У дві тисячі третьому році на виставці під назвою Turf War, що проходила в лондонському складі, Бенксі малював тварин. Саме тоді він дав одне із своїх дуже небагатьох інтерв'ю кореспонденту бі бі сі. Незважаючи на те, що Королівське товариство запобігання жорсткому поводженню з тваринами визнало умови виставки прийнятними, все ж таки активістка з прав тварин прикувала себе до поручнів на знак протесту. У серпні дві тисячі четвертого року Бенксі випустив певну кількість підроблених британських банкнот номіналом десять фунтів стерлінгів, замінивши зображення голови королеви на голову Діани, принцеси Уельської. Також змінивши текст «Банк Англії» на «Бенксі Англії». Відтоді окремі купюри продаються на eBay. У грудні дві тисячі вісімнадцятого на стінах гаража в Порт-Толботі з'явилося двостороннє графіті, одна сторона якого зображає дитину, яка смакує падаючий сніг, а інша показує, що сніг насправді є димом та вугіллям від пожежі сміттєвого контейнера. Потім через відео в Instagram Бенксі показав, що картина є його. Багато шанувальників художника прийшли подивитись на малюнок, а власник гаража Ян Льюіс сказав, що втратив сон через побоювання, що зображення буде зіпсовано. Пластиковий екран був встановлений для захисту фрески, але на нього все ж таки напав п'яний недоумок. Згодом для захисту графіті були залучені додаткові охоронці, а у травні дві тисячі дев'ятнадцятого року фреску перенесли до галереї. У квітні дві тисячі сьомого року Transport of London зафарбував зображення Бенксі зі сценою з фільму Квентіна Тарантіно «Кримінальне чтиво», де Самюель Л. Джексон і Джон Траволта стискають банани замість зброї. Незважаючи на те, що зображення було дуже популярним, Transport of London стверджував, що графіті створило загальну атмосферу зневаги та соціального занепаду, що у свою чергу заохочує злочинність. Найбільші злочини в світі скоюють не люди, які порушують правила, а люди, які дотримуються правил. Це люди, які виконують накази, скидають бомби і вбивають села. Цей відомий вислів Бенксі знаходиться на стіні миру.
дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі шостого року Крістіна Агілера придбала оригінал королеви Вікторії та дві гравюри за двадцять п'ять тисяч фунтів стерлінгів. Трафарет зеленої Мони Лізи із справжньою фарбою, що капає з очей, продали на аукціоні за п'ятдесят сім тисяч фунтів стерлінгів. У грудні журналіст Макс Фостер ввів фразу «Ефект Бенксі», щоб проілюструвати, як на фоні успіху Бенксі зростав інтерес до інших вуличних художників. Далі більше. двадцять першого лютого дві тисячі сьомого року аукціонний дім Sotheby's у Лондоні виставив три роботи майстра за рекордною на той час вартістю – понад сто дві тисячі фунтів стерлінгів за бомбардування середньої Англії. Балерина з частинами бойовиків досягла дев'яноста шести тисячі фунтів стерлінгів, а Слава була продана за сімдесят дві тисячі. Того ж дня на своєму вебсайті Бенксі оновив зображення сцени аукціонного дому, на якому показано, як люди роблять ставку на картину з написом «Я не можу повірити, що ви, дебіли, насправді купуєте це лайно». дві тисячі шостого року в Лос-Анджелесі Бенксі провів виставку під назвою Barely Legal. На виставці був представлений живий слон у кімнаті, розмальований рожево-золотими квітами. Візерунок шпалер мав на меті привернути увагу до проблеми бідності у світі. Незважаючи на те, що департамент зоотехніки видав дозвіл на використання слона, після скарг в останній день слон виявився ненафарбованим. Його власники відкинули претензії про жорстоке поводження та сказали, що слониха знімалася в багатьох фільмах та звикла до гриму. У дві тисячі п'ятнадцятому році Бенксі відкрив Дісмаленд – масштабне групове шоу, створене за зразком Діснейленду. Воно нагадувало багато розчаровуючих тимчасових тематичних атракціонів у Великій Британії того часу. двадцять першого травня дві тисячі сьомого року Бенксі отримав нагороду «Найвеличніший живий британець» за версією art. Бенксі, як і очікувалось, за нагородою не явився та залишився в анонімному статусі. У грудні дві тисячі дев'ятого року Бенксі відзначив завершення конференції ООН зі зміни клімату, написавши чотири фрески про глобальне потепління. Одна містила фразу «Я не вірю в глобальне потепління», слова якої були занурені у воду. У дві тисячі дев'ятнадцятому році переданий парламент картина Бенксі дві тисячі дев'ятого року, на якій зображені члени парламенту у вигляді шимпанзе, була продана на Sotheby's у Лондоні трохи менше, ніж за дев'ять і дев'ять мільйона фунтів стерлінгів. Це є найбільш відома робота Бенксі на полотні.
Бенксі присвятив та подарував картину під назвою «Картина для святих» або «Зміна гри» співробітникам університетської лікарні Саутгемптона під час глобальної пандемії коронавірусу у травні двадцятого року. Багато творів мистецтва Бенксі були понівечені, зафарбовані або знищені, деякі лише через кілька годин після оприлюднення. Через таємний характер роботи та особистості Бенксі невідомо, які методи він використовує для створення зображень на трафаретах. Хоча припускається, що він використовує комп'ютери для деяких зображень через фотографічну якість більшості його робіт. Складовими ж рисами людського стану, які зазвичай критикуються в роботах Бенксі, є жадібність, підність, лицемірство, нудьга, відчай, абсурдність і відчуженість. У серпні дві тисячі двадцятого року стало відомо, що Бенксі приватно профінансував рятувальний човен для порятунку біженців у Середземному морі. Колишній катер ем ве ес Франції, перейменований на честь Луїзи Мішель, був пофарбований у рожевий колір із зображенням молодої дівчини, яка тримає безпечний поплавок у формі серця. Коли справа доходить до вуличного мистецтва, його неможливо обійти. Бенксі, мабуть, найвідоміший та найзагадковіший художник графіті у світі. За оцінками, британський художник, йому близько сорока п'яти-п'ятдесяти років, успішно зберіг свою особу в таємниці. Однак його роботи підкорюють не лише вулиці, а й аукціонні будинки на міжнародному рівні. Причому дуже успішні. Наразі він вважається одним із найдорожчих художників сучасності. Бенксі, безперечно, є беззаперечним королем вуличного мистецтва, блискучим розумом і зірковим художником, який торкається людей і говорить від їхніх душ своїми інколи іронічними, інколи політичними, але завжди поетичними творами. Коли у дві тисячі дев'ятому році жителі Брістоля голосували за те, чи слід видалити роботи Бенксі з міського пейзажу, дев'яносто сім відсотків висловились проти цього. Чіткий голос за його мистецтво. Бенксі – зірка далеко за межами арт-ринку. У дві тисячі десятому році журнал «Таймс» вперше включив його до списку ста найвпливовіших людей світу разом з такими особистостями, як Барак Обама, Стів Джобс та Леді Гага. У листопаді дві тисячі двадцять другого року Бенксі опублікував у соцмережах зображення фрески на боці пошкодженої будівлі в місті Borodyanka, підтверджуючи цим свій візит в Україну після кривавого, нелюдяного та жахливого вторгнення Московської орди на територію України. Він також створив шість муралів у Києві, Ірпіні, Гостомелі та Горенці. Дякуємо пану Бенксі за підтримку та велике серце.
Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Я знаходжусь під великим враженням та якась така натхненна. Мені сподобалось. Сподіваюсь, вам також. Не забувайте підписатись, не забувайте ставити лайк, мені буде дуже приємно. Рада, що потроху починаю повертатись до вас. Сподіваюсь, у вас все добре, ви в безпеці. Не забувайте, будь ласка, дбати про себе та вірити у найкраще. Я вас всіх обіймаю, цілую та, будь ласка, бережіть себе. З вами був влог Покатаємо. Мене звати Даша. No, I don't want to be deported from this museum.